Привіт, друзі! Давайте ми сьогодні поспілкуємося про те, як і чому потрібно знати, куди ви їдете в Канаду, в яку провінцію і взагалі поїздка в Канаду. Саме перше, на мою думку, це ви маєте прогуглити кожному провінцію, подивитися, яка там погода, які там ціни, дізнатися ціну житла, дізнатися, які мінімальні зарплати цієї провінції, і тоді вже робити вибір і їхати. Мені здається, в людей, в яких мінімальний бюджет і хочете стартувати в Канаді, вам потрібно їхати в Манітоба, Саскачеван. Також зараз дуже крутезні програми запустив Ньюфаундленд Лабрадор. Вони дають 5 тисяч доларів ще додатково від своєї провінції одноразово, щоб тільки люди їхали туди. Ну, там є мінус, там океан, і там було того року, наприклад, прибережні села біля океану, просто їх знесло в океан. Ви це можете погуглити, почитати. От. Дивіться, бачите, буде кусочок нашої веранди, там будинок сусіда. Отже, чому ми поїхали в Вінніпег? Тому що в нас був мінімальний бюджет. Не кажу Вінніпег, що це найкращий варіант, який є, але тут нам, іменно нам, тут подобається. Тут є суха, хороша зима, тут сухий клімат. Да, ця зима дуже довга, вона аж в кінці квітня закінчується, починається в початку листопада. Вот. На рахунок літа, воно вже починається в травні, і ми ще не бачили, але люди кажуть, що воно триває до жовтня. На даний момент воно жарке. Бувало і 33, і 34 плюса, і 35. Зараз 27 градусів тепла. Ось. На рахунок зими, тут і бувають і мороз і мінус 30, і мінус 35. Це максимум пару днів було. Але люди кажуть, що буває мінус 40. Так, коли вітер, тут воно дуже холодно і це дуже сильно відчувається, ви просто замерзаєте дуже моментально. Лице закривають люди, тому що обмороження може бути. І ви маєте просто до цього бути готові. Їдучи в провінцію, яку ви вибираєте, наприклад, це Манітоба, ми говоримо про Манітобу, ви маєте розуміти, яка погода тут цілий рік. Атмосферний тиск, у кого з тиском проблеми, теж дивіться. В Манітобі з тиском, з перепадами температурами ми все гаразд. Я себе дуже тут комфортно відчуваю, дуже мені подобається цей клімат. Ще чесно, дуже сильно подобається. Це не означає, що я там топлю за Манітобу, тому що я тут живу.
Так, кажуть, що в Манітобі воно, типу, будинки в центрі, отак, загальні такі, воно таке більш як Совєтський Союз, отакого плану. Ну, але дуже багато є нового, дуже багато розвивають місто, дуже багато будують цього, є багато розваг, в деякі ми вже на відео показували, що є дуже-дуже їх багато. Басейни відкриті є по $8 за день в Манітобі. Десь вже будемо мати час, вже поїдемо, покажемо вам басейни відкриті. Є термальні басейни, їх теж тут багато. Я зимою був на Дордаші, на доставці їди, якраз брав замовлення. І, виходить, не в ті двері зайшов і подивився, що, ну, реально є крутезні комплекси, які варті уваги, які нічим не гірші, типу, чим в Україні чи в Європі, не вступають взагалі, я думаю. І хочу вам сказати, дивіться, бачите, яка природа. Все зелене, класно. От, хочеться вам сказати, що ви маєте свій вибір робити дуже-дуже прискіпливо, тому що ви, особливо якщо ви з сім'єю їдете, це велика відповідальність. Ви робите дуже величезний крок і перехрещуєте все, що мали, тому що ви плануєте їхати в Манітобу. Чи, наприклад, ну, давайте в Канаду, не будемо про Манітобу. І ви маєте це розуміти, що на вас лягає дуже велика відповідальність. Не знаю, кажуть люди, що по 2-3 місяці роботу шукають. У мене з цим ніяких проблем немає. Я приїхав взагалі сюди з нульовою англійською, зараз розумію дуже багато, спілкуюся. Так, я можу спілкуватися, елементарні речі, але я не скажу, що я знаю англійську. І повірте, в мене немає якоїсь проблеми з цим і немає проблеми з тим, що, можливо, хтось каже, що такий фах, можливо, вибрав. Ні, я просто просту роботу вибрав. Вибрав я всього-навсього підлоги. Я підлогами займаюся, встановляю підлоги. І нічого тут такого особливого немає. Це не така професія, що ціниться там одна на мільйон. Але якщо, повірте, якщо ви захочете, ви будете мати роботу, ви можете знайти, і потрібно просто бажання. Я вважаю, Що людина, коли каже, що я не можу знайти роботу, це просто людина, яка вибирає: ага, я там не буду робити, а я там на вулиці не буду робити, а я там не буду всередині робити, або я ще десь не буду робити, або я цю роботу не буду робити, тому що я не приїхав заради цього в Канаду. Люди, якщо ви хочете життя своє поміняти, хочете тут залишитися, вам потрібно чіплятися за все. Це моя така думка, і я думаю, що насамперед це саме перше, що ви маєте зробити, зачепитися. Якщо дуже малий процент досвіду роботи можна, получається, якби тут доказати, і ви можете працювати вже на хорошу зарплату. А так, ви маєте зрозуміти, що ви сюди приїхали з нульовим досвідом, тому що їм без різниці ваш весь опит, досвід, який був в Європі, в Україні, тому що я, наприклад, підлогами займався декілька років у Франції, і я це казав, окей, типу, супер. Я стартував з 19 доларів на годину, тепер я трохи маю більше. Ну, не хочу в деталі, тому що деякі, я думаю, моменти мого життя залишаються не в кадрі. Ну, вам від цього не тепло, не холодно. Вот. І я думаю, що ні, я не буду цього озвучувати. Маю я більш-менш зараз нормально. По мірках Манітоби. Можна ще трошки попрацювати і мати ще краще. Буду старатися, щоб цього досягти. І хочу сказати, що ви сюди їдете з нульовим досвідом, тому що всіх не цікавить. Моя перша фірма, мене взяли, потім друга фірма, мені вже платили на 1 долар більше, тому що я вже мав пару тижнів досвіду в Канаді. Нікого не цікавило, як мій досвід в Європі. Їх цікавило канадський досвід. І третя фірма, на якій зараз працюю, вона мені ще більше платить. Типу. Тому що в мене вже є пару місяців досвіду. Я з першої фірми сам пішов, мене ніхто не виганяв, з другої я сам пішов. На третій зараз працюю, все добре. Я просто хочу розвиватися, не стояти на місці. Я бажаю всім українцям цього, щоб ви приїжджали, розвивалися, не стояли на місці, тому що у вас велика відповідальність за вашу дружину, дітей ваших, за вашу сім'ю. Ви це маєте усвідомлювати. Тут немає такого, що ви поїхали. Так, тут ви можете забрати допомогу одноразову, і ви все рівно не будете в мінусі. Але Люди, якщо ви їдете сюди, особливо тим кажу, хто реально їде сюди залишатися, планувати Канаду, мрію про Канаду, ви маєте зрозуміти, що ви маєте дуже відповідально поставитися до переїзду сюди. Промоніторте все. Не слухайте придурочних, вибачте за такі слова, блогерів, я в попередньому відео говорив, що розказують, ви сюди не їдьте, у вас нульова англійська, у вас ще щось. Чому я би не поїхав по CUAET? Чому я би там? Чому я би так би зробив? Чому я би і так зробив? Люди, ну, типу, просто промоніторте важливу інформацію для вас. Скільки коштує житло в місяць? Від і до. Скільки ви будете, зразу рахуйте мінімальну зарплату, мінімальну. Не рахуйте там середню, максимальну, тому що це ви просто поїдете все рівно в розових окулярах і будете розчаровані. Ви порахуйте собі мінімальну зарплату, скільки ви будете просто заробляти, скільки вам на житло, на їду, плюс-мінус. І все. 1200 доларів, плюс-мінус 1500 на трьох чоловік. Я, дружина, дитина 9 років. 1300 житло, трьох bedroom. Типу, ціни зараз піднялися, 1500 в хорошому районі зараз можна знайти. 1500, 1700. Реально можна знайти. Плюс комунальні. Це якщо це будинок, 200-300 доларів зразу додавайте. Плюс машина 130-150 доларів страхування. Плюс мобільний 100 доларів. Ну, типу, два номери по 50. Якщо ви хочете брати три, ми дитині взяли просто без інтернету, саме такі дешеві, за 15 доларів в місяць і все, щоб їй телефонувати. На рахунок домашнього інтернету, це є Shael і, ну, я не пам'ятаю правильно, Shael я кажу чи ні, і Bell MTS. Ми взяли Bell MTS, тому що це такі самі умови, тільки 65 доларів в місяць, а не 85. І все. І ви починаєте рахувати просто. Щось потім поїхати купити якісь речі в магазин, в одяг якийсь, і це все б'є. Б'є по вас. І ви маєте просто розуміти, що ви робите. І який у вас план. Ви сюди маєте приїхати з чітким планом дій, які ви хочете зробити в Канаді і як ви рухатися хочете. Я вважаю, я казав не одного разу в відео, всім сюди потрібно приїхати. Всім.
Всі, навіть хто боїться, попробуйте, приїдьте. І не тікайте, особливо хто приїде в Манітобу. Дуже погано, коли люди літом сюди їдуть, тому що вони не знають, що таке зима. Ми спеціально поїхали сюди в листопаді, 27 листопада, ну, вночі, з 27 на 8 листопада ми спеціально сюди прилетіли, було мінус 30 кожного дня. Ми відчули, що таке Манітоба. І хочеться, щоб ви приїхали краще в суровий такий клімат більш зразу в пору року, щоб ви зрозуміли, чи ви тут зможете залишитися. Той самий Ванкувер є знайомі, 2600 одно bedroom, в Торонто знайомі, 3000 трьох bedroom. Плюс то саме молоко. В Торонто воно 10 доларів, тут воно коштує 5 доларів. Типу, яйця так само. Тут вони 9 доларів 30 штук, там 10 штук 9 доларів. Я просто хочу, я не хочу вас переконати їхати в Манітобу. Я хочу вас просто застерегти і щоб ви зробили дуже такий розумний крок. Слухайте блогерів, які рекомендують вам сюди їхати, в Канаду. Тому що якщо не вийде, ви все рівно вернетеся, тому що дають одноразову допомогу. І ви все рівно поїдете назад і ну, нічого не будете втрачаючи. Але ви втратите одне. Дуже багато людей, якщо щось не роблять, вони потім себе картають, чому я цього не зробив. Поїдьте, попробуйте. Всього-навсього, це безкоштовна проба. Тут, щоб зробити візу, хто ще не зробив, я звертаюся до вас. Зробіть візу, зробіть крок. Я розумію, що це дуже тяжкий крок, але ви його зробіть і просто прилетіть сюди. І мені так, в мене досвіду мало в Канаді. Я тільки от з листопада зимою канал започаткував. Я ділюся своїм життям. Я не професійний якийсь еміграційний консультант чи ще щось. Я розказую про своє життя. Це так канал називається «Канада простими очима». Такими очима, як я бачу, такими очима я вам розказую. Я не кажу, щоб ви мені вірили, щоб ви робили все, як я кажу. Ви просто зробіть самі цей крок і самі будете або шкодувати про цей крок, або будете Раді, що ви це зробили. Але в будь-якому випадку вам нічого це не буде коштувати. Нічого. І подача документів повністю безкоштовна, і прилетіти сюди, потім ті гроші відбили, і все. І ви собі можете зробити цей крок. Я бажаю всім успіху, бажаю, щоб ви прилітали в Канаду. Як ви прилітаєте, в готелях живете, не робіть поспішні висновки, поживіть, попробуйте зняти квартиру, поїздіть по місту, поки ви в готелі, отак навіть правильніше. Подивіться на місто, як воно виглядає. Ну, люба провінція, любе місто. І тому що хто в готелях живе, наприклад, ми в Манітобі в Вінніпезі жили, старе таке все, сіре, і від Канади був просто шок. Але є дуже багато хороших районів, дуже красивих, спокійних, безпечних, і тут є чим займатися. І відпочити теж є. Тільки щоб відпочивати, потрібно кошти. А щоб ці кошти мати, треба зробити план, щоб ви тут не пахали як раби, а по чуть-чуть, по чуть-чуть ставали до своєї цілі ближче і ближче. Слава Україні! Я всім дуже дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую за увагу. Щасливо!